Вітаємо! З вами ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Про резонансні події життя міста у випуску новин від чотирнадцятого грудня. Вечірнє патрулювання інспекторів муніципальної варти розпочинається зі слів «Доброго вечора» і так щодня з турботою про вас.
Добрий вечір, шановні мешканці. Муніципальна варта патрулює вулицю Перемоги. Все тихо, спокійно. Правопорушників не виявлено. Всі громадяни під захистом.
Вулиця Театральна, все спокійно, наразі патрулюємо. Житловий будинок, світло є. Вулиці, які знаходяться поруч, теж все, все спокійно. Вулиця Козацька, магазин Поляна. Вулиця Лісова, патрулюємо, патрулюємо. Все тихо, добре, все спокійно. Район совхозу. Наразі спокійно. Світофори працюють, все тихо. Йдемо далі патрулювання.
І так, рухаючись вулицями району Радгоспа, натрапили на відкриту хвіртку та авто з інструментами. «Заходь та винось».
Стучали, кричали, никого. Стоят два автотранспорта.
На щастя, господар дав про себе знати, подякувавши за пильність муніципалам.
Хозяин объявился, все в порядке.
Автопатруль муніципальної варти здійснює моніторинг руху осіб та транспорту в комендантську годину.
Вулиця Ізмаїльська, парк Горького. Так. Все тихо, все добре.
двадцять чотири на сім безпека міста та охорона громадського порядку в надійних руках. Камери ситуаційного центру комунальної установи «Муніципальна варта» – очі та мозок муніципалів, що дає змогу попереджувати та фіксувати вже вчинене правопорушення і відстежувати злодіїв, блискавично реагуючи. Таким чином, по гарячим слідам була викрита крадіжка, що сталася в Центрі культури та дозвілля. Прибувши першими на місце подій, муніципали визначили, як злочинці проникли в будівлю.
Поступил сигнал от охранника, прибыли на место. Установлено, что неизвестные вскрыли окно, Дом культуры, проникли. Неизвестные скрылись с места происшествия. На месте работают следственно-оперативная группа, сотрудники полиции.
Камери ситуаційного центру комунальної установи «Муніципальна варта» – очі та мозок муніципалів, що дає змогу попереджувати та фіксувати вже вчинене правопорушення і відстежувати злодіїв, блискавично реагуючи.
З моменту вчинення правопорушення близько двадцять третьої години до дев'ятої години ранку працівниками ситуаційного центру було здійснено повний моніторинг камер відеоспостереження задля відстеження переміщення зловмисників. Наразі тривають слідчі дії. А по завершенні, як і обіцяли, місто обов'язково побачить обличчя тих, хто наважився у військовий час на крадіжку в гуманітарному штабі. Дотримання правил дорожнього руху гарантує безпеку вам і іншим учасникам руху, як пішоходам, так і автомобілістам. Пильність та уважність за кермом збережуть вас від таких ситуацій, що сталися на розі вулиць Незалежності та Першотравневої. Читайте дорожні знаки та реагуйте на вимкнені світлофори. Телефон гарячої лінії муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім вже добре знають мешканці міста. Так, вчора на гарячу лінію муніципальної варти від небайдужих сусідів надійшло повідомлення, що в одній з квартир міста чутно грохіт та жіночі крики. Швидко зреагувавши на повідомлення, патрульні переконалися на власні очі, що жінка в безпеці.
Да.
Инспектор службы быстро реагируем. Что у вас произошло?
Да ничего, поругалась с мальчиком. Мальчик уже ушел.
Вы одна дома в квартире?
Да.
У вас все нормально?
Уже да. <laughs> Не, все хорошо, поругались просто с мальчиком.
А
Шановні громадяни, вирішуйте сімейні конфлікти злагоджено, без залучення до чвар сусідів та викликів муніципальної варти і правоохоронців. Тішать громаду міста і результати сумісних рейдів муніципальної варти та поліції. Зручність руху карет швидкої допомоги та приватного транспорту забезпечена. Муніципальна варта дякує за розуміння громадянам, а вони навзаєм за принципову позицію муніципалів. А ось і інший бік медалі. Не усвідомлюючи необхідність вільного доступу сміттєвозів до сміттєвих баків, громадяни й далі паркують свої авто за принципом «мені так зручно».
Спецтранспорт, мусоровоз, не может проехать, выгрузить мусор с контейнеров. Понаставляли машин. Сейчас будем разбираться.
Шановні, не заважайте комунальникам виконувати свою роботу, хоч іноді озирайтесь навколо себе. А для тих, хто ще має сумніви в важливості тих завдань, які виконує комунальна установа «Муніципальна варта», пропонуємо проявити свою громадянську позицію, долучившись до команди муніципальної варти, ставши частиною добровольчого формування цивільного захисту. Рішення за вами. Це був випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.